Силовим конфліктом закінчилося політичне протистояння у Костопільській районній раді. Каменем спотикання між депутатами та громадою стало питання про недовіру голові районної ради. За три години депутати районної ради встигли посваритися, побитися і помиритися, а от компромісу не знайшли.
За попередніми домовленостями, як мінімум, ми мали включити питання про зняття з посади як заступника голови районної ради, так і голови районної ради на вимогу громади. Ну, бачите, що відбувається. Але так сталося, що по питанню відставки голови районної ради в нас не вистачило всього-навсього два голоси, навіть щоб включити його в порядок денний, щоб в деякій мірі зняло напругу.
Кількома годинами раніше у районних депутатів забракло голосів, аби включити в порядок денний питання про відставку голови райради.
Я знаю одне. Сьогодні він нам ніякої заяви не підпише. Того, що це людина принципів. Подобається він нам чи, чи не подобається. Е, сьогодні ми заяви від нього не дочекаємося. Я розумію, що якщо громада просить, значить цей процес потрібно продовжувати. Можливо, Віктор Флорович скаже сьогодні там ввечері чи завтра скаже, що нате вам ту заяву і будьте здорові. Але я до того веду, щоб ми не дійшли тут до протистояння, до якихось дурниць.
Народні обранці під пильним наглядом громади проголосували за відставку з посади заступника голови райради очільника місцевих регіоналів.
Кількість депутатів, які голосували, двадцять вісім. Результати голосування. Кількість депутатів, які підтримали дострокове звільнення, двадцять шість.
Під схвальні вигуки громади голова на швидкоруч закриває сесію, лунає гімн, Віктор Талащук намагається залишити сесійну залу. Ситуація виходить з-під контролю. Відставкою головного регіонала району люди, очевидно, не вдовольняються. Натовп і далі хоче кадрової крові. Об'єктом народного гніву миттєво стає голова районної ради. Останній ходом подій невдоволений, звільнятися під тиском кількох сотень людей категорично відмовляється.
Ніхто мене ніколи не нагне. Стане питання. Якщо стане питання, і я буду бачити, що в цьому потреба, я напишу і сам, і без ваших, і без ваших тиск. Ні! Під тиск ніхто мене не надавить, тим більше оця публіка. Ви неудачну публіку привезли.
Півтори години перемовин результату не дають. Громада поступово знімає блокаду адмінбудівлі. Лише в фоє лишається кілька правоохоронців, і те про всяк випадок. Вже четвертого лютого у Костополі відбудеться планова сесія районної ради. Тоді депутати вдруге спробують відправити свого голову у відставку, якщо охочі до тієї пори знайдуться. Дмитро Леонтьюк, Юрій Ковів. Новини Рівного.